22 квітня відзначають Всесвітній день Землі. Його мета – привернути увагу до екологічних проблем нашої планети. Учні 3 А класу Криворізької гімназії номер 4 теж долучилися до вивчення цих проблем. Дослідили питання, як же можна допомогти своїй планеті? Що треба робити і чого не варто, щоб планета наша процвітала. Тож працювали над міні-проектом «Збережемо планету разом» і виготовили поробку-пам'ятку, щоб не забувати, як же допомагати своїй планеті. Ось такі чудові поробочки отримали. Руханки під час уроків теж були на екологічну тематику. Бережіть планету, бо вона жива, бо вона наш спільний дім.